Розказуйте, як вас стригти.
Мені каре і так трошки то, що підняти.
Такі послуги для місцевих жителів у селі не тільки економлять час, а й гроші, розповідає місцева жителька Катерина Величко. До цього їздила в Золотоношу або Черкаси.
Але ж там треба в чергу постояти або записатися предварительно. А так удобно. Раніше ж ходила автобуси в село, а зараз не ходять. То це дуже хорошо і приємно.
Показує на телефоні варіант стрижки, яку побажала зробити у перукарки Любов Могила. Результатом, говорить, задоволена.
Дуже гарно. <laughs> Мені подобається. Дуже мені вгодили дівчата, молодці. Мені дорога туди 40 чи 50 і назад 50 та плюс ще стрижка 200, ну на мої 3,5 тисячі як то стрьомно трошки. А це дуже приємно.
У кріслі перукарки Іван Капля. Каже, вперше прийшов за послугами до перукарні на колесах.
Для села це великий плюс. Стрижка практично, як ми скажемо, а?
Ну, канадочку ж ви замовляли.
Канадочка. Ну так правильно.
Про приїзд соціальних працівників дізналася від знайомих, розповідає 76-річна Лідія Даник.
Моди дуже не дотримуюсь. Мені аби воно не заважало нічого, щоб мені було зручно. Проживаю сама. Два сини біля мене жило. Один зараз воює, а одного вбито. Як тут зекономлю я 70 гривень чи стільки, то це для мене багато значить. Це якийсь день ще протягну ліків.
Вислуховує побажання кожного клієнта, аби всі були задоволені, каже перукарка Юлія Бондар.
Люди вже такого віку, в них стандарт. Це коротка класична зачіска жіноча. Ну, ви ж бачили, ще трошки хочуть і помоднічати, і кареші ж замовляють. Мені, наприклад, приємно для них зробити. Це жінки, вони повинні бути красивими. В будь-якому віці їм хочеться бути гарною.
Виїжджають у села громади щочетверга, розповідає завідувачка відділення Ірина Яковенко. Обирають їх за запитом від старост, де зібралася достатня кількість людей.
Один четвер – це виїзд по місту Золотоношу, інший четвер – це виїзд по селах нашої громади. Послуга надається безкоштовно, якщо людина оформлена в центрі надання соціальних послуг і її сукупний дохід не перевищує двох прожиткових мінімум, тобто 4722 гривні. Якщо більше, то за диференційовану плату це 75% від вартості. Якщо трішки більший дохід, то у нас стрижечка 87 гривень, але здешевлюємо, це 62 гривні 25 копійок. Згідно законодавства, людина в управління праці пише заяву, але так як ми беремо з собою соціального працівника, пакет документів достатньо мати з собою паспорт, код і якщо інвалідність, довідка про інвалідність, і ми тут на місці заповнюємо документи і потім здаємо в управління праці.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.